Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Улюблені Господом християни, брати і сестри, події нашого часу спонукають нас ще раз повернутися до однієї із дуже важливих, я би сказав, глобальних проблем роду людського – це проблеми жіночого роду. Зразу хочу застерегти, що коли ми говоримо про жіноцтво, абсолютно не в тому контексті, що жінки є найбільш грішні, вони гірші від чоловічого роду. Вже сама поведінка нашого Спасителя доказала, що Він прийшов для того, щоб повернути це дароване Богом благородство, незрівнянну красу духа жіночності. Він дозволяв, щоб навіть непопулярні жінки наближалися до нього, і коли навіть привели до нього жінку, яка була безпосередньо вже схоплена у навчинку аморальному, перелюбному, він не осудив її не тому, що він був прихильником таких явищ, але суть полягала в тому, що кожне зло, кожна темрява, яка зустрічається із чистотою, із світлом, вона втрачає свою силу. Ми пам'ятаємо такі дуже важливі слова апостола Петра щодо внутрішньої краси жінки. І він каже такі слова, що окрасою вашої жінки нехай не буде зовнішні атрибути, а захована серця людина, людина серця у нетлінній красі тихого і мовчазного духа. Нетлінна краса духа.
Я можу сказати без сумніву, що коли жінка наділена цією нетлінною красою, то недобрі, низькі, хтиві думки у присутності такої жінки десь відступають на задній план. Вона собою осяє навколишнє середовище, і люди, в тому числі особливо чоловіча стать, стає у якомусь благоговійному такому стані перед такою людиною. Звичайно, що вічний ворог людства сатана має свою протилежну програму. І сьогодні ми зосередимося саме на цій програмі і над Господньою Христовою перемогою над нею. Звичайно, що питання є про статеву розбещеність. Зразу хочу сказати, що розбещеність статева ніколи не буває одностатева. Тому виключати чоловічий рід із цієї проблеми було би дуже непопулярно. Так само, як і ми привикли говорити, що вся біда людства через Єву, бо вона згрішила, але чомусь оминає стороною Адама, що він абсолютно жодного спротиву не виявив, і він сліпо і німо пішов за нею. Я хочу звернути увагу, як виглядає ця ворожа диявольська програма напередодні кінця історії людства, і особливо цей, як ми називаємо, апокаліптичний період, що є домінуючою ознакою цього періоду. Я читаю із книги «Об'явлення» того ж Апокаліпсису, сімнадцятого розділу. Читаю з четвертого текста, з третього навіть. «І повів він мене, тобто ангел, духом у пустелю, і я бачив жінку, яка сиділа на звірові, повному імен богозневажливих, в якого сім голів і десять рогів. А жінка одягнена в кармазин і порфіру, прибрана золотом і дорогим камінням і перлами, тримала в руці свою золоту чашу, повну гидот і нечистоти розпусти її, а на чолі її ім'я написане «Тайна Вавилон Великий, мати розпусти та гидоти землі». І бачив я, що жінка п'яна від крові святих і від крові свідків Ісусових, і я дивувався дивом великим, бачивши її.
Звернімо увагу, що образ жінки розбещеної пов'язаний із звіром, на якому вона сидить, тобто із сатаною, антихристом. Жінка одягнена, прибрана, і вона сиділа на звірові, повному імен богозневажливих, в якого сім голів і десять рогів. Це говорить, що розбещеність статева є обов'язково прелюдією зради Господнього завіту, зради справи Спасителя світу. Вони пов'язані між собою нерозривно. Тому, коли розглядаємо це питання, звичайно, я повинен би зараз звернути увагу, який кінець так оця велика аморальна розбещеність була і буде, і є великим ударом для людей побожних. Розбещена людина ніколи позитивно не дивиться на морально чисту людину. Чиста людина перед такою людиною завжди є чимось таким аномальним, презирливим і якого не можна терпіти поруч з собою. Ось погляньмо, <clears throat> що сталося із цими її соратниками, як вони повелися із нею. А ці десять рогів, це читаю з цього ж розділу шістнадцятого текста, що ти бачив їх на звірові, вони зненавидять блудницю і спустошать її аж до наготи, а тіло її з'їдять і спалять її у вогні. Бог дав у серця їхні, щоби виконали волю Його і чинили однодушно, і дали царство своє звірові, поки не сповняться слова Господні. Ця загадка є для роздумів наших, і ми будемо розкривати її абсолютно незабаром.
Небо величне ти, небо привітне, рідне для всіх нас, небо блакитне.
Дивишся ти на світ з висоти, вгорі в журбі, Потішаєш нас ти.
Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш жде дом і дім, величне та вічне ти кожен час, нас надихаєш та любиш всіх нас. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш жде дом і дім, величне та вічне ти кожен час, нас надихаєш та любиш всіх нас.
Ось подумаймо про цю біблійну загадку. Біблія не залишає нас перед загадками. Це Божа книга людинолюбства, відкритості і божественної мудрості, яка закликає людей розділяти із Вседержителем глибини його мудрості. Коли ми читали, що був такий тісний союз світової коаліції безбожної із ідеєю, будемо так говорити, розбещеності, ми це сьогодні бачимо на своїх очах. Державні інституції, законодавчі, політичні, нерозривно зв'язані із ідеями сатанинськими, і одна із них, як домінуюча ідея, це посіяти всупереч законам Божим розбещеність, вседозволеність, повстати проти інституту народження дітей, інституту материнства, інституту подружжя, інституту духовної мудрості при створенні сім'ї. Сьогодні так званий постхристиянський світ охоплений цими зловіщими, руйнівними ідеями, які походять від пекла, від сатани. Наша країна чинить дуже відчайдушний і успішний опір цьому. Тому, напевно, в очах багатьох вона є непопулярною і якоюсь, яку треба подолати.
Але ось чому сталося так, що ця коаліція, написано, зненавиділи і знищили її. Здавалось би, що настане такий час, що прокинуться державні світові правителі, знищать цей інститут жахливій розбещеності, аморальності і повернуться до живого Бога. Але не тут то було. Ще раз читаю. Бог дав їм серця, щоб вони виконали волю Його і, і чинили однодушно. І що далі? Вони знищили її, спалили і дали царство своє звірові, поки не сповниться, повниться слова Божі. Ми пам'ятаємо, що сатана, згідно Єзекіїля пророка, Ісаї і інших, це антибог. Христос ніколи не говорив, що я хочу бути вище мого Отця. Він завжди покірно говорив, я роблю і чиню, і говорю те, що доручив мені мій Отець Небесний. Сатана говорить, я поставлю себе над всіма богами і престол над зірками. І написано, він зневажить будь-якого Бога, він нікого не буде признавати. Значить, тут його остаточний, прикінцевий пекельний план. Добре, я знищу оцю програму розбещеності, щоб ті, які ще тримаються Христової ідеї, сказали, дивіться, все стало, в державах заборонили одностатеві шлюби, евтаназію і всіляку розпусту моральну і статеву, щоб тим самим дати підступний удар по церкві Христовій. Але це він зробить підступно, підло, щоб всю владу передати цій коаліції сатанинській, щоб всім людям показати, бачите, я навіть і тут зробив так, як Христос. Я заборонив цю розбещеність, але тепер споглядайте на мене, тому що я є вище всього, і іншого Бога не шукайте, окрім мене. Такий апогей апокаліпсису.
Але, улюблені Господом, ми повинні розуміти, що плани сатанинські ніколи не досягнуть рівня планів Господніх. І при всіх тих провокативних, підлих планах диявольських, в яких він використовує жіночу стать, а я ще раз підкреслюю, коли мова йде про статеву розбещеність, це початковий гріх, а вона обов'язково породжує ідолопоклонство, а ідолопоклонство – це є зрада Господня. Хто пам'ятає біблійний епізод, як впав морально Соломон, могутній ізраїльський цар, через численні свої захоплення жінками, але не в тому була головна трагедія для Ізраїля, а тому, що кожна чужинка, яку він закликав, приводив у свій гарем, вона сказала: ти мене любиш, ти привів мене сюди, але шануй моїх ідолів. І написано вже пізніше, мудрий Неємія, один із вождів ізраїльського народу в час виведення із Вавилонського полону, написано, не було мудрішого в Ізраїлі над Соломоном, але чужоземні жінки розбестили його серце. Тобто він став ідолопоклонником, він став фактично боговідступником, і він став причиною ганебного розділення такої могутньої на той час держави Ізраїля, і десять поколінь стали на сторону ідолопоклонства і терпіли одну поразку за другою. У цій ситуації церква переживає свій останній період перебування на землі. Ми мусимо зрозуміти, що всі ці пекельні плани сатани ніколи не досягнуть своєї кінцевої мети. У сьомому розділі цієї книги «Апокаліпсис» ми читаємо, що Йоанн бачив число спасенних, вірних, незламних, незрадливих синів і дочок Господніх Церкви Христової, і він сказав, що їх порахувати було неможливо. А це означає, що, переживаючи всі ці провокації диявольські, всі ці технології пекельні, церква чітко тримається цього заклику, який ми читаємо У наступному вісімнадцятому розділі це заклик Господній до незламних Божих синів і дочок вірної Христової Церкви. вісімнадцять чотири. І чув я інший голос з неба, що говорив: вийди з неї. З неї ця, оця вся зрадлива коаліція називається умовно Вавилон. Вийди з неї, народе мій, щоб не мати вам спілки в гріхах її, і щоб не прийняти вам покарань її. Бо дійшли гріхи її аж до неба, і згадав Бог про неправди її. Не йде мова про втечу, про вихід шукання якихось особливих держав, як сьогодні багато тим охоплені. Божа людина має свою фортецю, ім'я Господнє – це башта міцна, і праведник там ховається, він є безпечний. Так як один Даниїл чи його друзі три могли подолати всі нечистоти Вавилонської імперії, один Йосиф Єгипетської і подібні приклади. Побожна людина всіх тих провокацій диявольських не, не лякається, і вона є недоторканною. Це означає, я є серед того Вавилону, але Вавилон ніколи мене не окупує. Його сили пекельні абсолютно нездатні, щоб подолати мій фундамент і моє замешкання в імені Господа і Спасителя нашого. Це добре слово для жіночого роду, це добре слово для чоловічого роду і особливо для Церкви Христової, яка повинна з перемогою пережити цей зловіщий період. Але час прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Лиш Богові буде слава, лиш Богові буде честь, за свічини Його, за Його доброту, йому буде слава і честь.